Ти мені дзвониш, кажеш, у мене є такий матеріал, не уверений. Я тобі відправлю. Ти заплатиш за доставочку тільки на новій пошті, мішок це сто гривень. Ну, копійки.
Ну да.
Заплатив. В в ответ я тобі що делаю безплатно? В тебе є відео роботи, як я все замішував, які пропорції, як я пресував. Раз. Е, Потім в тебе є на бумагі розпечатані всі етапи і всі пропорції, які я робив, і з цих пропорцій, яка сама оптимальна буде для тебе. Це два.
Угу.
Ти получаєш брикети, які вже готові висохші, і вони їдуть до тебе, ти можеш помацати в руках. Це три. І ти отримаєш, помимо того матеріалу, ще інші е, брикети, які є вже готові, щоб ти наперед просто знав, що якщо в мене появиться тирса, потім з тирси буде виходити такий результат. Це чотири.
Ага, я шокований. Тобто, ну.
Я покажу, як виготовляти паливні брикети із тирси. Ось я вже підготував сировину. Але знаєш що?
Що?
Щоб ти не балдів, це вже в наступних відеороликах буде.
Да? Ти поки не покажеш, да, нам? Типа.
Це мені треба підписатися.
Подписаться?
Обязательно.
Ти ради такого я десять раз підпишусь.